Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему програмне забезпечення для керування нотатками користувача. Об'єктом дослідження є процес розробки інформаційних систем для керування нотатками. Предмет дослідження – інформаційні системи для керування нотатками. Мета роботи – розробка програмного забезпечення інформаційної системи для керування нотатками користувача. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Актуальність розробки програмного забезпечення для керування нотатками користувача пояснюється сучасними потребами у впорядкуванні та збереженні великого обсягу інформації. У сучасному світі обсяг даних, з якими доводиться працювати, постійно зростає, і для їх ефективного управління потрібні інструменти, які забезпечують швидкий доступ, пошук та організацію. Проте деякі програмні засоби інформаційних систем для керування нотатками вимагають стабільного доступу до інтернету для синхронізації даних, що може стати проблемою в умовах обмеженого або нестабільного підключення. У деяких інформаційних системах для керування нотатками спостерігається надмірна складність інтерфейсу. Деякі програмні засоби інформаційних систем для керування нотатками можуть бути обмежені у функціональності або вимагати оплати за повноцінний доступ до усіх функцій, що може стати бар'єром для окремих категорій користувачів. Тому актуальною є розробка інформаційної системи для керування нотатками користувача. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення інформаційної системи для керування нотатками доцільно обрати мову програмування C-Sharp, яка забезпечує високу продуктивність завдяки своїй інтеграції з .NET Framework, що надає широкий спектр готових бібліотек і компонентів для розробки програмних продуктів різного призначення. Крім того, ця мова є об'єктно-орієнтованою, що полегшує структурування коду і створення масштабної архітектури, завдяки чому можна легко підтримувати та розширювати систему в майбутньому. Для створення програми обрано середовище розробки Microsoft Visual Studio, що є потужним та інтегрованим середовищем, яке надає всі необхідні інструменти для розробки програм на мові програмування C-Sharp, пропонує зручний редактор коду та засоби тестування. Структура програмного забезпечення інформаційної системи для керування нотатками користувача організована у вигляді п'яти модулів. Модуль реєстрації та авторизації, модуль створення та керування нотатками, модуль користувацького інтерфейсу, модуль управління даними, модуль синхронізації та резервного копіювання, які забезпечують ключові функції системи та зручність їх використання.
Діаграма прецедентів для програмного забезпечення інформаційної системи керування нотатками описує взаємодію користувача із системою через кілька ключових сценаріїв. На ній зображено користувача, який, е, який є основним актором. Користувач взаємодіє із системою через функцію авторизації, що забезпечує вхід до системи за допомогою імені користувача та паролю. Розроблено базу даних програми для керування нотатками. Визначено, що база даних інформаційних систем для керування нотатками складається з двох основних таблиць – користувачі та нотатки. Таблиця користувачі зберігає дані про зареєстрованих користувачів і забезпечує управління доступом до системи. А таблиця нотатки містить інформацію про всі створені записи. Слайд. Після запуску програми відображується сторінка авторизації, де користувачам необхідно ввести свій логін та пароль, або пройти процедуру реєстрації, натиснувши на відповідну кнопку. У випадку, якщо користувач натиснув на кнопку «Реєстрація», відбувається перехід до сторінки реєстрації, де необхідно ввести свої реєстраційні дані. дані. Після входу у систему на головній сторінці відображається список публікацій користувача. Головна сторінка також містить засоби для навігації між публікаціями та кнопку для відображення профілю користувача. Для створення нової нотатки необхідно натиснути на кнопку Add та ввести назву і текст нотатки. Як результат додавання нотатки буде створено та збережено у базі даних відповідні записи з текстом та назвою публікації. Публікація також буде відображена на відповідній сторінці. При переході за кнопкою «Останні» буде відображено перелік останніх публікацій користувачів. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки інформаційних систем для керування нотатками. Розроблено програмне забезпечення інформаційної системи для керування нотатками. Всі поставлені завдання були виконані. За результатом тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершена. Дякую за увагу.